Забіг пам'яті на Прикарпатті готуються до традиційного всеукраїнського заходу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Коли подія відбудеться цьогоріч та як можна стати її учасником, розкажуть наші журналісти.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Щорічний забіг, головна мета якого – вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць. Ініціатором заходу став батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко.
Був він заснований у вісімнадцятому році, отже, і зайняв своє почесне місце серед заходів, котрі присвячені вшануванням наших загиблих побратимів. І хочу звернутися до вас, мешканці Прикарпаття, Прикарпаття, вшануйте наших воїнів і пробіжіть за героя.
Зрозуміло, що кожен собі обере свою дистанцію, зрозуміло, що не всі зможуть навіть пробігти, то пройдуть цю дистанцію, але головне те, що ми будемо підтримувати один одного, це ми будемо в колі тих, хто втратив, і сподіваюся, що всі заходи і безпеки будуть дотримані, і буде можливість кожному, навіть найменшому учаснику і найстаршому учаснику, виконати оцю шану.
Два, п'ять та десять кілометрів. Саме такі дистанції восьмого забігу. Для того, аби стати його учасником, попередньо потрібно зареєструватися. Зробити це можна у двох форматах.
Це як в електронному варіанті, заповнивши реєстраційні анкети, які будуть дотримуватися при захисті всіх персональних даних. Також ми будемо іншу реєстрацію проводити за телефонним номером. Дана реєстрація буде починатися з десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде тривати по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пам'ятний забіг відбудеться не лише в Івано-Франківську. Його планують провести в усіх територіальних громадах Прикарпаття.
На жаль, у нас немає такої територіальної громади, де б не було загиблих героїв. І тому ми не то, що маємо велику надію, а зробимо зі сторони Івано-Франківської обласної адміністрації все для того, щоб в кожній територіальній громаді відбувся цей забіг і гідно вшанували кожного нашого воїна, який зараз перебуває вже на небесах. З цією метою буде проведена відповідна нарада. В кожній територіальній громаді буде визначена особа, відповідальна за забіг.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цьогоріч відбудеться тридцятого серпня.